Зараз розкажемо про те, що українські військові нещодавно мали успіх на Новопавлівському напрямку. Про це, зокрема, свідчать геолокаційні кадри Інституту вивчення війни. Водночас російські окупанти просунулися поблизу Покровська на Донеччині та на півночі Сумської області.
А просто зараз з нами на зв'язку Микола ВОЛОХОВ, Абдула, командир підрозділу «Терра» в складі 3-го армійського корпусу. Пане Миколо, раді вас бачити.
Добрий вечір.
Навзаєм, добрий вечір і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Миколо, звичайно ж, будемо розпитувати про все, що відбувається на вашому відтинку, але перед тим хочемо звернутися до глядачів. Вони вже знають нашу стандартну роботу. Якщо на екранах з'являється QR-код і номер карти, це означає, що нам усім треба зібратися і допомогти. Пане Миколо, чим будемо допомагати? Зрозуміло, що донатами. А на що будемо збирати?
Залюбки розповім, спробую пояснити якомога детальніше. Завжди в мене така думка, коли у нас збір, що чим краще пояснити людям, чим краще пояснити вам, тим, хто донатить за цим QR-кодом або за номером картки, тим це буде приємніше і більше усвідомлення, на що це робиться. Дивіться, друзі, я вас прошу задонатити і допомогти нам вирішити наступну проблему. Ми маємо зараз чимало дронів, набагато більше, ніж рік назад. Якщо рік назад ми збирали реально на дрони, от дивіться, 7-дюймовий дрон з тепловізійною камерою, який працює на тих частотах, які дозволять завтра долітати до ворога. І він працює на цих частотах, тому що ви нам задонатили. Менше тисячі гривень потрібно іноді, щоб поміняти деякі модулі. Тому для тих, хто думає, що там дрон коштує 20-40 тисяч гривень, і що донат 100 гривень, 50 гривень нічого не вартий, друзі, це не так. Треба зовсім трошки коштів, щоб зробити, щоб оцей чудовий дрон зміг завтра долітати до ворожих позицій. Як виникла така проблема? Росіяни, хотілося б казати, що вони слабкі, дурні, там всі п'ють і нічого не роблять, але, на жаль, це не так. Бо вони такі були, ми вже перемогли. Вони модифікують свої комплекси РЕБ. І вони роблять, щоб оцей дрон, от коли він підлітає до ворожої цілі, щоб він втрачав зв'язок і не міг в неї попасти. А дрон – це суперточна зброя, суперефективна, супердешева, але він має попасти. І тільки у випадку, якщо він попаде, він буде ефективний. Що ми робимо? Ми купуємо запчастини, ми купуємо тепловізійні камери, ми купуємо комплекси зв'язку підсилені на тих частотах, на яких ворог ще не здогадався нас блокувати. І ці всі детальки ми купуємо саме за ваші кошти. І тому виходить така от ефективність надзвичайна, що ми беремо дрон за 30 тисяч гривень, наприклад, додаємо до нього 5 ваших тисяч гривень, і цей дрон долітає. Друзі, давайте разом. Давайте донатити, і ви донатите, а ми вражати ворожі цілі і працювати на ефективність.
Поясню також, звідки ця проблема виникне. Хтось скаже, так а чому вам не присилають зразу такі дрони, які б змогли долітати? Нам присилають такі дрони, в тому числі ви присилаєте по проекту «Соціальний дрон», люди самі збирають руками дрони, від держави заходить, бригада постійно шукає дрони, армійський третій корпус, але ворог модифікує свої системи протидії, ми вимушені модифікувати свої системи, щоб ми долітали. Іноді так буває, що взагалі ніякий зв'язок не працює. І тоді ми встановлюємо отакі от катушки. Вона насправді теж коштує, хоча здавалося, бачите, це нанооптоволоконна катушка, величезна штука, дозволяє літати там, де взагалі немає зв'язку. І здавалося, вона така велика, але вона коштує менше, ніж половину від цього дрона. І тому, що ми хочемо продовжувати, а ми зобов'язані продовжувати. Ми зобов'язані продовжувати, тому що ворог наносить удари по мирним містам, ворог руйнує наші домівки, домівки наших друзів, і ми маємо їм мститися. І це не якась там ненависть і негатив, що ми маємо мститися, а така логіка війни. Якщо ворог на свої дії бачить, що ми перестаємо протидіяти, що у нас стало менше дронів, що менше людей донатить, менше людей підтримує армію, він думає, як? Значить, те, що я роблю, воно ефективно, і він буде продовжувати наносити більше ударів. Якщо він побачить, що ефективності менше, а на фоні того, що Європа ніби як проголосувала виділити кошти, США обіцяє виділити більше десятка патріотів, щоб прикрити наші мирні місця. І якщо ми ще покажемо всередині країни консолідацію, що ми не лякаємося, що ми не перестаємо підтримувати Збройні Сили України, що Збройні Сили теж не лякаються і продовжують вражати ворожі цілі, то він перестане це робити, бо це буде неефективно. Друзі, логіка трошечки контрлогічна, але чим більше ми даємо відпір на їхні дії, чим більше ви донатите, чим більше ми знищуємо цілей тоді, коли ворог наносить удари балістичними ракетами і шахедами по мирним місцям, тим менше у них буде мотивації на це продовжити. Тому, друзі, будь ласка, донатьте на враження ворожої техніки, донатьте на враження ворожих позицій, ворожої піхоти, донатьте на те, щоб та ворожа піхота, танки, артилерія не дійшли до нашої піхоти, і це врятувало життя бійців на передовій. І донатьте на помсту кацапам, щоб вони побачили, що що б вони не робили, це не буде мати жодного результату. QR-код і номер банки. Купимо ідеальні запчастини, модифікуємо дрони і знищимо окупанта на українській землі.
Ви так все добре розказали. Ми дякуємо за ці уточнення, Миколо. І дуже важливо, що глядачі, поки ви все пояснювали, вони донатили. Не спиняйтеся, шановні українці. Ви зараз не спите, будь ласка, не спиняйтеся, донатьте. Те, що сказав пан Микола, це дійсно дуже важливо. Нам потрібно зберегти людський ресурс. І завдяки дронам, завдяки нашим мужнім оборонцям це можливо. Мені дуже сподобалася ця теза про помсту. Насправді українці, ми ж дуже щирі, ми дуже гостинні, ми дуже миролюбиві. Якщо нас не чіпати і не забирати у нас найдорожче – нашу землю, наше життя і наших людей. Тому ми маємо зараз єднатися як ніколи. Це наш єдиний шанс. Ми про це вже говорили сьогодні в ефірі. Другого нам ніхто не дасть. Ми маємо зробити так, щоб у ворога не було паузи, щоб він не зміг підтягнути ресурси, відпочити, підготувати все для нових контратак, для наступів. Маємо гуртуватися зараз. Донатьте, будь ласка, 2 мільйони. Сума велика, але вже неодноразово ми допомагали пану Миколі і його побратимам закривати ті збори, які оголошували тут в нашому ефірі. QR-код, номер карти, ви все знаєте, ви все прекрасно робите, ви донатите. І ми дякуємо кожному і кожній за вашу фінансову підтримку.
Пане Миколо, сьогодні Стратком Збройних сил України ширить відео від 3-ї штурмової з заголовком «Перетворили росіянам бійницю на гробницю». Ну, дуже потужне відео відпрацювання дронами по всіляким підземним сховищам. І, як тут зазначається, єдине місце, де окупанти можуть сховатися, за межами України. Інакше ми знайдемо їх в найвужчих щілинах. Пане Миколо, найважча ціль з вашого досвіду, як вона виглядає, при тому нерухома і рухома. А чому кажу за рухому, я не можу не пригадати ось це, як його назвали, танк чудовище. Ну це реально щось, ну там таке наварене з тралом попереду їхало. І наскільки я розумію, там одесити приложились до його ліквідації, там порядка 60 дронів, по-моєму, пішло на те, щоб його зупинити і знешкодити. Найважчі цілі, пане Миколо.
Знаєте, от з мого особистого досвіду дуже важко вражати ворожі міномети, тому що міномет, на відміну від ствольної артилерії, якщо ствольна артилерія стріляє вперед і вона має якось от виглядати, і корпус має, і глибоко не закопаєш, то міномети нерухомі, ворог закопує ці міномети в ями і стріляє з ями, тому що міномет стріляє вгору під таким, скажімо, дуже тупим кутом, тобто снаряд вилітає, його можна закопати на метр, можна закопати на 2 метри. І у нас є розрахунки, які навчилися це робити. Це дуже важко, тому що потрібна, повторюсь, ідеальний зв'язок, якого ми добиваємося постійно модифікуючи дрони, і на що ви можете задонатити, щоб до цього дрона ми додали правильні антени, правильні модулі зв'язку, і він мав зв'язок до останнього моменту. Тому що до цієї ями треба отак підлетіти, і в останній момент треба різко зманеврувати і залетіти туди вниз. Це насправді дуже нелегко зробити. Але ці цілі є надзвичайно важливими, тому що міномети, від них, як їх легко сховати, так і від них важко сховатися, тому що міна прилітає зверху, і навіть якщо ти знаходишся в окопі, якщо ти знаходишся в бліндажі, на передовій лінії ти можеш бути вражений. Тому дуже велику увагу в 3-му армійському корпусі ми приділяємо своєчасному знищенню ворожої артилерії за тою концепцією, яку наш командир 3-го армійського корпусу Андрій Білецький впроваджує, що ворожий вогонь має бути подавлений раніше, ніж засіб буде наведений. Їм, щоб навестись, треба хоча б кілька пострілів. Ми давимо їх, як правило, після першого, другого. І це одна з найскладніших наземних цілей, бо вона сильно закопана, і вона сильно замаскована, і вона може дуже швидко вести вогонь. Якщо ми кажемо про рухомі цілі, то, звичайно, Ласою рухомою ціллю є танк, ласою рухомою ціллю є реактивна система, і, мабуть, самою ласою рухомою ціллю є реактивна система вогнеметна залпового вогню. Тоси, Буратіна, як хто знає такі назви, то це саме воно. Це така система, на якій стоять ракети, але в ракетах знаходиться термобарична суміш. Ця штука рухається, вона приїжджає раптово, відстрілюється досить швидко і змінює позицію. І важливо її знищити вчасно, важливо попасти в неї з першого разу, щоб ворог хоча б втік, якщо навіть вона не здетонує. А детонує вона, друзі, повірте, дуже чудово. Хотілося б згадати такий розрахунок, як розрахунок «Вітролом» 3-ї окремої штурмової бригади батальйону безпілотних систем. От вони цих штук спалили декілька, прямо декілька. Це дуже жирна ціль, вона красиво детонує і найважливіше, як і з мінометами, її треба вразити, поки вона не вразила нашу піхоту. Тому, друзі, коли я кажу про надзвичайну точність дронів, показую вам різні дрони, пояснюю, чому важливо, що якщо немає радіозв'язку, то є нанооптоволокно, і чому важливо модифіковувати. Тому що це відповідальність розрахунків не тільки за те, що насправді відповідальність всіх, хто зараз донатить, в тому числі, всіх, хто хоче бути причетним до цього, хто хоче допомогти зробити так, щоб на передовій хлопці вижили. Дуже важливо попасти з першого разу, тому що наступний дрон – це 10 хвилин, іноді 15 хвилин до льоту, якщо це ціль дальня, і це 15 хвилин, поки ця реактивна система залпового вогню або міномет буде стріляти. І коли я кажу про оцю важливість попадання з першого разу, важливість швидкої реакції, це не просто якісь побажання або от краще попадемо, а чому не попасти з другого разу? А я скажу чому, тому що якщо ми будемо попадати з другого, то ворог буде весь цей час попадати по нашим позиціям. Тому такі дві самі жирні цілі, закопані міномети, особливо 120-й калібр, дуже бридка штука, і мобільні системи реактивного залпового вогню. Друзі, всім нагадую, якщо вам не подобається, що відбувається з мирними містами, а я не знаю, кому це може подобатися, і таку логіку ви розумієте, яку я вам пояснюю, не можна забиватися, коли ворог насідає, не можна показувати, що о, це те, що треба, щоб нас зламати, треба продовжувати супротив. Ми можемо це робити на фронті, хтось робить це, наносячи удари по російським тиловим позиціям, хтось збиває дрон над Україною, хтось донатить, хтось підтримує нас з тилу, хтось показує цими донатами, що вам не байдуже, що ви підтримуєте те, що ви робите. Хтось робить так, щоб оцей дрон долітав до мінометів і долітав до тосів. Тому я хочу всім подякувати, хто вже це зробив, і прошу всіх, хто дивиться, долучитися. Зараз надзвичайно важливо, поки не прийшла та допомога США, поки не надійшли ті кошти з Європи, нам треба протриматися і максимально зекономити, максимально зберегти життя всіх.
Пане Миколо, це слушні слова. Найцінніше, що має Україна, це люди, це людський потенціал. Ви про це щойно сказали. Чим більше буде дронів в руках наших умілих захисників, тим більше шансів, що цей потенціал буде збережено. Коли ви долучаєтесь до нашого ефіру, ми вже заздалегідь знаємо, що будуть прикладні речі, якими будете ділитись, звичайно, з того, що можна розказувати публічно, бо є дуже багато інформації, яку не можна виносити на загал. І поки ви це все переповідали, Наша аудиторія, наші відповідальні глядачі, вони донатили. Ми дякуємо за те, що вони це робили. Понад 150 тисяч задонатили станом на цю хвилину. Не спиняйтеся. На що зараз збирає пан Микола і його побратими? На 100 FPV-дронів. Вони їх вдосконалюють, вони знають, що з ними робити. І ви це прекрасно бачите безпосередньо в ефірі і в телеграм-каналі. Нічого не приховується, ви все можете відстежити, ви можете радіти успіхам. Долучайтеся, будь ласка. Як вже було сказано, найцінніше – це люди. Ваші донати, вони потрібні для того, щоб цих людей вберегти. Будь-яка сума не має значення. Головне – не бути пасивними. І ми вдячні, пане Микола, за те, що ви все це проговорюєте до найдрібніших деталей, для того, щоб навіть цивільні розуміли, а що відбувається на фронті і що може зробити, на перший погляд, тут звичайний такий дрон, який літає в небі. Він не просто звичайний дрон, це машина, яка мститься ворогу за те, що він прийшов на нашу землю.
Пане Миколо, ну і користуючись часом, поки наші глядачі не дають зупинитися збору і донатять, QR-код і номер картки, друзі, на ваших екранах, я поставлю пану Миколі наступне питання, як то кажуть, користуючись нагодою. Я розумію, що, м'яко кажучи, далеко не все з технологій можна проговорювати, тим більше на ось таку широку аудиторію, як в нас. Але тим не менш, пане Миколо, в силу професії дивлюсь різні пабліки, в тому числі російські, ну, на жаль, змушений. Вони, особливо на Покровському напрямку, останнім часом жаліються, цитую, в близькому тилу, цитую, «впервые столкнулись с применением против нас роя дронов». І далі там сльози, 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 сльози. Якось прокоментуєте? Якщо не буде коментаря, ми все розуміємо.
Залюбки прокоментую. Ну, по-перше, ви все вірно кажете. Я хотів би звернутися до глядачів. Повірте, є дуже багато крутих штук технологічних, які роблять так, що ми тримаємося. Росіян же більше, вони ж там потужні, величезна економіка, більше війська. Ми ж тримаємося, і навіть коли ми щось втрачаємо, повірте, це ніколи не віддається без бою і ніколи не віддається без жахливих втрат для ворога, що потім з перспективою приводить до зниження їхнього потенціалу наступального. Ніхто нічого так ніколи не віддає. І про те, що ви кажете, технології рою дронів, технології маток дронів, тобто це дрон великий, який переносить інший дрон, підносить його ближче до ворожих позицій, і тоді можна досягти, про те, що ви сказали, більш глибинних позицій. Коли ми кажемо про технологію роя дронів, так, це можна реалізувати технічно, щоб ці дрони, скажімо так, самі себе координували. Так? І я чув про таке.
І, можливо, таке навіть є, але я вам точно казати не буду. Але треба вірити в силу української зброї. Повірте, ми доводимо це на полі бою, воно ж працює. Я можу розказати про те, що виходить в третьому армійському корпусі. Була пророблена надзвичайно велика координаційна робота, дуже багато нарад, дуже багато ініціативи від командирів батальйонів, командирів корпусу командира, щоб це все зробилося. І зараз, на даний момент, ми можемо без використання штучного інтелекту, тобто немає якоїсь чуда, якоїсь вундервафлі, зробити так, скоординувати дрони таким чином, щоб коли потрібно вразити 10 цілей, 10 дронів підлетіли, вони нанесли, працювали на таких частотах, щоб один одному не заважати, і 10 дронів з операторами нанесли враження по 10 різним цілям, кожен з них долетів, кожен з них був з відповідним боєприпасом, кожен з них полетів туди, куди треба. Ні в якому разі два дрони не полетіли в одну ціль. Ні в якому разі не трапилося такого, що всі дрони нанесли враження, а цілі ще є. І такого рівня координації у нас у третьому армійському корпусі на даний момент вдається досягати. Це дуже непросто. У нас є технологія, але ця технологія, вона не технічна, це не техніка, це уміння керівництва управляти боєм. Є така штука, як координація зусиль засобів враження. Це і артилерія. От знаєте як, от такий дрон Mavic третій висить в повітрі, дає картинку. Десь стоїть гармата, десь стоїть танк, десь стоїть міномет, десь летить отакий от чудовий FPV-дрон. І насправді, якщо це не координувати, так, то буде хаос і не буде ефективності. У нас вдається досягати цієї ефективності. І, друзі, якщо штабне управління – це штука, яка відбувається за ініціативи командування, особливо наш командир на це дуже великий робить акцент, дуже багато часу витрачається на наради, але не просто поговорити, а придумати, як бути ефективнішим. А ви, друзі, можете у цій компоненті прийняти участь, повторюся, щоб оцей дрон долетів, що він оцим от носиком попав в російський танк, пробив його 300 або 400 міліметрів броні, він може це зробити, якщо він попаде дуже чітко. І ви можете задонатити, щоб ми його модифікували, і він був саме такий, який може вражати.
Угу.
От про такі технології, чесно кажучи, мені дуже приємно розповідати. Дуже важко було до цього дійти.
А вже ж.
І я щиро вдячний всім тим, хто всю цю дорогу підтримував групу Терра, підтримував 3-ю штурмову бригаду, 3-й армійський корпус, всім тим, хто долучився, всім тим, хто разом з нами, друзі, повірте, це те, чого ми досягли разом, це наш спільний шлях і в тому числі ваші донати, це не тільки для нас кошти, за які ми купуємо, це для нас, для моїх побратимів, знак того, що їх підтримує вся країна, що ми не одні і в нас вірять. А знаєте, от таке в житті буває, за моєго досвіду, якщо вірити в те, що ти робиш, то воно, як правило, виходить.
Так і працює, пане Микола.
І ми дякуємо вам.
Ми вдячні вам. Ми вдячні вам за те, що ви робите. І зібрано понад 220 тисяч, майже 800 тисяч зараз на банці. Нагадую, що потреба 2 мільйони. Ми дякуємо за те, що ви долучилися до нас, і дякуємо глядачам за те, що вони донатили. Нагадую, хто був з нами на прямому зв'язку. Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу «Терра» у складі 3-го армійського корпусу. Не спиняйтесь, QR-код, номер карти лишається на YouTube-трансляції.